А ось і товстонога свинушка. Типовий целюльозник. Росте десь біля дерева або біля пеньків. Чому товстонога? Зараз з вами глянемо. О! О! Ось. Росте поодиноко. Зазвичай максимум 2, ну максимально 3 гриба. Особливістю є таке потемніння ну, з ножкою, яка практично відсутня. Цей гриб навіть скоріше нагадує гливу. Зазвичай неправильної форми або подвійної, рідко круглої форми. А запах гриб скоріше нагадує трутовика, можливо, через це і неїстивний.